Близько 12-ї години під час повітряної тривоги у Сумах було чутно звуки вибухів.
Під час другої повітряної тривоги відбувся обстріл, відбувся наших сусідів. Йде зараз уточнення саме по яких об'єктах і саме на якій території. Точно є ситуація така, серйозна ситуація по Краснопіллю, але поки що офіційної інформації не маємо і тому поки що нічого не будемо повідомляти. Чекаємо офіційну інформацію від поліції та військових.
Пізніше місцева влада повідомила, спрацювала ППО, ціль знешкоджена. На сесії Сумської обласної ради депутати проголосували за ліквідацію обласного управління комунальним майном та звільнення із посади його керівника Дмитра Нагорного.
У нас змінилася структура наших підприємств. Вони скоротилися порядка до 30 підприємств. І от ви знаєте і Нагорного, там, і всю ту, як їхню фракцію. Отак, допустим, ну, оббирати людей, якщо два чоловіка получають 55% всієї заробітної плати, яка оплачується робітникам. Так що, в принципі, депутати сьогодні практично одноголосно проголосували, буде нова структура і будемо наводити порядок.
Як пояснив голова обласної ради, замість ліквідованого управління створять новий відділ, а чисельність працівників скоротять удвічі.
Сьогодні ми зробили ліквідаційну комісію, яка буде 2 місяці ліквідувати, а потім 2 місяці буде ліквідувати, а потім, значить, буде призначений начальник відділу.
Звільнили депутати і голову бюджетної комісії Олега Медуницю.
Депутатське було рішення. Депутати так змінили, тому що партія ЄС на сьогодні это является, хоче взяти реванш. І, в принципі, постоянно идут какие-то там непонятные движения. Это, можно сказать, політичне рішення.
Як саме відбувалося голосування та обговорення питань порядку денного, невідомо. Спершу сесію планували провести в дистанційному режимі, потім депутати таки зібралися, але в закритому форматі. Новини СТС.
Фонд «Балу» вже не вперше передає важливу допомогу для міста. З початку військової агресії Росії благодійники переорієнтували свою діяльність. Замість будівництва нових спортмайданчиків стали будувати блокпости, а замість розвитку мережі спортивних секцій розвивали логістику надання благодійної допомоги.
Основна мета нашого фонду – це єднання, тобто наш фонд «Балу», якщо так розшифрувати абревіатуру і створити якийсь, такий певний вектор спрямованості нашої роботи, це благодійний альянс людей України. Тобто наразі дуже багато українців за кордоном вимушено, але вони долучаються до добрих справ.
Цього разу у День єднання разом зі столичними партнерами фондом 8848 передали апарати для штучної вентиляції легень двом медичним закладам обласного центру. За словами директорки пологового будинку, 23% пологів, що відбуваються у закладі, це кесарів розтин, тому обладнання стане у нагоді.
Апарати ШВЛ у нас є, але в недостатній кількості, і це дійсно буде така чудова допомога для надання медичної допомоги жіночому населенню нашого міста. Величезна подяка благодійному фонду 8848 на чолі з Ігорем Олексійовичем.
Другий апарат ШВЛ працюватиме в обласному онкологічному центрі.
Окрім ковіда, ще існують безліч хвороб, в тому числі і онкологічні. Проводиться в нашому закладі дуже багато оперативних втручань, збільшилась їх кількість останнім часом. І штучна вентиляція легень забезпечує іменно протезування функцій основних пацієнта під час оперативних втручань і може використовуватись і в післяопераційному періоді. Тобто це дуже потрібна річ.
Наступний пункт зупинки благодійників – спеціалізована частина ДСНС. Для них також важливий вантаж – намети для пунктів незламності.
16 метрів квадратних. Вони, тобто йде тент, всередині ще складається окрема палатка, знизу підлога тепла і ставиться буржуйка.
Безпосередньо дане майно буде використовуватися як на пункти незламності, як розгортання наметових містечок при ліквідації надзвичайних ситуацій.
Фонд 8848 вперше реалізує проект спільно з сумчанами. Проте, говорить голова, співпраця триватиме.
Так как показало наше время, что когда объединяются люди, то тогда мы большая сила.
Ми дуже вдячні взагалі всім донорам, нашим волонтерам, партнерам іноземним, які долучаються до нашого благодійного фонду.
Ольга Галицька, Максим Близнюк. Новини СТС.
Позашляховик, а також термінал Starlink передадуть військовим у гарячі точки Харківщини. Такі необхідні оборонцям засоби власним коштом придбали приватні особи з Сумщини.
Але ці люди не хочуть оголошувати свої прізвища, імена. Вони не намагаються на цьому зробити афішу, не намагаються на цьому зробити собі рекламу.
Та жителі Сумщини мають знати про вчинки своїх земляків, справжніх благодійників і меценатів, вчинки, які надихають і наближають перемогу.
Громадський рух «Експертна думка» і благодійний фонд «Наше майбутнє діти» прийняли рішення фіксувати такі акції, тому що за рік війни їх було вже багато, але ці люди не афішують свою діяльність. Я сподіваюся, що після перемоги ми зможемо оголосити їх прізвища, імена і сказати дякую. А сьогодні в добрий путь, мої друзі. І дай Боже нам скорішої перемоги.
Новини СТС.
Звідки беруться діти? Ліричну комедію на дві дії за мотивами п'єси українського драматурга Анатолія Крима можна побачити на малій сцені Сумського національного театру імені Щепкіна. Працювати над виставою почали ще у листопаді, говорить режисерка-постановниця Олена Зарицька. І нарешті готові поділитися результатом із глядачами.
Сама назва про себе говорить, звідки беруться діти. Це ізвічне питання у дітей, у батьків. Про що? Про кохання, про дітей, про вірність, про відданість. І головне, що без зради.
Події розгортаються у пологовому будинку невеликого містечка. В основі сюжету історії семи жінок і сім різних доль, не схожих між собою, але по-своєму складних, часом заплутаних і повних випробувань.
П'єса цікава, п'єса життєва, як і всі, повторюсь, п'єси Анатолія Крима. В цій п'єсі дуже гарно виписані всі образи, і у кожної ланки образів є своя історія. Я граю Тимофія, багатодітного батька. В мене дружина народжує вже шосту доньку, і він дуже хоче хлопця, насправді. І ось ця його жага нарешті побачити в своєму домі пацана призводить до якихось колізій в цій виставі.
Мрії Тимофія про сина не судилося здійснитися і цього разу. Його дружина Поліна знову чекає дівчинку, і героєві вкотре доводиться змиритися і прийняти цей факт. В той же час іншій героїні не судилося стати матір'ю. У третьої випадкова і небажана дитина, а її сусідка по палаті стала сурогатною мамою. Лірична комедія змушує глядача переживати все разом із жінками, хвилюватися і так само разом сміятися і радіти.
То я би назвав нашу виставу «Ода материнству», «Ода дитинству» і «Ода життю». Ми цією виставою засвідчимо свою любов до своїх матерів, і у кого вони живі на цій землі.
У когось вони вже відійшли, але незважаючи на це, що вони там на небесах, вони завжди за нами спостерігають і безмежно нас люблять.
Виставу доповнює сучасне музичне оформлення, світлові ефекти і проекція. Усе це результат спільної роботи всієї команди, говорить Олена Зарицька.
Молодий склад, молодий, перспективний. І все, що я могла, я вклала в них, а вони зрадою мені не відповідають. Всі, абсолютно всі приклали до цього руку і всі з відкритим серцем. Особлива дяка директорові театру за віру, за довіру. В такий складний час розуміємо, що війна йде, але наша вистава, я так думаю, що вона, маю надію, що вона все-таки приблизить нас більше до миру і до перемоги.
Прем'єра вистави «Звідки беруться діти» відбудеться 17 лютого о 18:00 та 18 лютого о 17 годині. Тоня Брозеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.